Наш Богдан Лазука вирішив не долучатися до показової поїздки прем'єра. Натомість він вирушив з власною інспекцією до Житомирської області. Там ще не встигли доробити дорогу, а новенький асфальт вже почав розсипатися на очах. Як так? Чиновникам на олівець.
Ми у невеличкому місті Чуднів, що на Житомирщині. Тут, на кількох вулицях, після десятирічного очікування нарешті поклали асфальт. Але не пройшло й тижня після закінчення ремонтних робіт, як дорога почала розсипатися прямісінько у руках. Новенький асфальт можна знімати як скоринку зі свіжого хліба. Але місцеві жителі, що неохоче спілкуються на камеру, й цьому раді.
Що я можу сказати, хлопці? Дякувати і так, звісно, це, ну що ви зробите?
Ну, ви вважаєте, що так можна робити роботу, да?
Можна я промовчу?
Ну, лучше стала, ніж була. До кого звертатися, як тут а, влада така, як у, по всій Україні?
Ну, реально.
Я боса ходжу, мені не муляє в ноги.
Зрозуміло. Активіст Руслан каже, робота виконана аби як. Обіцяє, разом з однодумцями докладе всіх зусиль, щоби дорогу переробили.
Я не знаю, хто робив проект, але по бокам немає закріпительних полос, і по суті там буде затікати вода, і воно, цей асфальт буквально за рік, я думаю, він зиму може і не пережити. Місцева влада абсолютно не реагує на ці зауваження, люди просто їх бояться.
Сподіваючись почути думку голови Чуднова, джедаї завітали до міської ради. Проте ані мера, ані його заступника на роботі не було. Не вдалося зв'язатися з очільниками міста і по телефону. Тому відбувати за керівництво довелося звичайному інженеру, який запевнив усе під контролем.
Роботи не прийняті ще, декларації про завершення робіт немає, ще робота ще в стадії. Хто це підняв цю буру, що ця робота закінчена, вже прийнята, і все треба починати.
Однак вже на цьому етапі, очевидно, необхідних технологій будівництва не дотримувалися.
Буде акт на завершення робіт, буде декларація про завершення, тоді можна було питати цих підрадників, хто роблять, до їх претензії пред'являти.
Утім, чи будуть вони, питання риторичне, бо зі слів Руслана перевіряти дорогу мер категорично відмовився. Мовляв, там усе добре.
Він сказав, що він не боїться жодних перевірок, що це гарна дорога, але я кажу, давайте створимо спеціальну групу і разом перевіримо. Він каже, я нічого створювати не буду, для цього ж немає задачі на когось наказати, є задача вказати будівельникам, поки вони ще працюють, щоб вони зробили ті необхідні речі, які треба для якості дороги.
Ми ж обов'язково перевіримо виконання робіт, щойно дорогу здадуть в експлуатацію.